Всім привіт! Сьогодні розкажу про психологічний механізм стресу. На початку трохи теорії. Інформацію почерпнула від, з курсу бази військової підготовки Прометеус. Наша психіка складається з трьох частин. Це симпатична та лімбічна. Бо лімбічна система відповідає за емоції та почуття. Які приклади? Це сексуальне збудження, стрес, рептилоїдний мозок, парасимпатична нервова система. Це відповідає за ваше тіло. Це, наприклад, коли ви їсте якусь їжу з великим вмістом крахмалю, або ви дрімаєте, або лежите дивитись улюблений серіал на дивані. І, і неокортекс – система контролю, яка регулює, да, емоції і відповідає також за соціальну адаптацію. Що відбувається під час якихось надзвичайних подій або надзвичайного впливу на вас? Вперше вмикається лімбічна система якраз. І найперше, що вона робить, це відключає контроль, відключає неокортекс, який знаходиться в лобовій частині. Саме через це дуже часто під час стресу, да, ми робимо якісь, ну, скажімо так, не дуже адекватні дії, тому що система контролю відключена. Починає працювати стволова частина, і у вас виділяються гормони певні. Це адреналін, норадреналін і кортизол. Всі вони покликані на те, щоб знижити або взагалі приглушити чутливість тіла, да, тому що у вас, можливо, будуть такі пошкодження серйозні, да, і щоб ви не померли від больового шоку, всі ці гормони включаються. Які, в принципі, є у вас можлива реакція на стрес. Да? Це бий, агресія, да? Я думаю, можна не пояснювати, що це може бути. Паніка, біжи, да? Це, наприклад, моя реакція на стрес, я починаю нервувати, намагатися кудись сховатися або втекти, збиратися. І третя реакція – це ступор, взагалі, да, коли людина взагалі не здатна рухатись, та, так в оніміння таке впадає. А, які фази ми проходимо під час стресу? Це перша фаза тривоги, коли наш організм мобілізується до подолання стресу. Друга фаза – це фаза опору або резистентності, коли наш організм намагається подолати або пристосуватися до стресу. І третя фаза – фаза виснаження, коли організм вичерпує свої сили, да, для реагування на той чи інший стресовий чинник.
Дуже часто після сильного стресу у вас є бажання, наприклад, полежати, нікуди не йти, відмінити всі зустрічі, да, і це така нормальна реакція. Через те, що у вас працювала симпатична нервова система, включається парасимпатична нервова система. Все через те, що виростає рівень цитокінів, це е, такі сполуки, які відповідають за запалення, і при стресі е, да, вони підвищуються. І вам потрібно деякий час для того, щоб вони прийшли до норми, тому ваш мозок сигналізує вашому організму, що вам потрібно трохи полежати, відновитися, да, і вже коли <clears throat> рівень цих цитокінів повернеться до норми, ви зможете якби почувати себе так само, як і е, до того. Що, чому, наприклад, деякі люди а, проходять стрес краще, його переживають, та не так травматично, ніж інші. А, ну, тут є декілька факторів. А, перше – це можливість виплеснути своє роздратування, свою агресію тим чи іншим чином. А, да, дуже багато людей це робить онлайн, да, в якихось тих чи інших соцмережах. А другий фактор – це наявність хобі будь-якого, да, це, не знаю, читання, ігри, ще щось, прогулянки, якийсь спорт. Третій це фактор, ми, в принципі, легше переживаємо стрес, коли ми знаємо про нього заздалегідь, або у нас є можливість його контролювати. Але, звісно, навіть в тому разі, коли ви можете його контролювати лише у вашій уяві, <laughs> це все одно покращує, скажімо так, полегшує ваше переживання стресу. І четвертий фактор – це те, що зазвичай люди, які краще переживають стрес, вони не є соціально ізольованими. Тобто, скажімо так, між вибором йти кудись не йти, вони вибирають кудись йти, і доведено <clears throat> дослідженнями, що соціальна ізоляція дає трикратну різницю смертності. Тобто це прям дуже важливо, і люди від самотності в буквальному сенсі помирають, тому немає насправді якоїсь різниці, чи це буде одна людина, да, якої ви прийдете і розповісте, що вас, що вас хвилює, чи це буде група людей. Це не впливає на, скажімо так, на той ефект, який це на вас має. Важливо якість, звісно ж, якщо ви будете вибирати якістю і кількістю, вибирайте якість. І навіть якщо це передбачає в вашому випадку, у вас немає можливості, не знаю, ні з ким поспілкуватися, навіть банально вийти, взяти каву десь в якомусь ларьочку і поспілкуватися з баристою, це вже покращить ваш стан. Навіть піти купити в магазин, не знаю, якісь продукти замість того, щоб замовляти їх онлайн, це вже покращить ваш стан в значній мірі. В принципі, підсумовуючи, що можна зі всім цим зробити, ваша задача – це визначити, яка у вас реакція на стрес. Тобто, наприклад, да, не знаю, ось пишуть, що там запустили шахеди, будуть вибухи, я знаю, я буду панікувати. Ну, і якби, в принципі, прийняти цю реакцію на стрес. Єдине, що ви можете зробити, ви можете намагатися покращити своє переживання, да, в моменті. І е, який спосіб я, <laughs> не знаю, знайшла для себе. Е, є деякі дослідження, е, я скину посилання в описі, які показують, що можна при стимулюванні блукаючого нерву, який є е, частиною парасимпатичної нервової системи, можна покращити, е, скажімо так, переживання в стресовому моменті і працювати зразу з довгостроковими наслідками стресу. Ось, як це зробити, запишу та розкажу вам в наступному відео.